Всім привіт! Мене звати Альона Кузьміна, і ми з вами розпочинаємо курс «Комплексний інтернет-маркетинг» від Genius Space. На цьому моменті я навіть вам трішечки заздрю, тому що у вас попереду ціла класна пригода, і вас чекає багато класних цікавих відкриттів про інтернет-маркетинг. Я з вами буду протягом трьох лекцій в блоці «Основи інтернет-маркетингу». На першому занятті на сьогоднішньому ми з вами поговоримо про те, що таке інтернет-маркетинг, які є тренди та чого від вас очікує ринок. На другому занятті ми поговоримо про канали та інструменти інтернет-маркетингу. На третьому занятті ми розглянемо, що таке воронки, поговоримо про діджитал-стратегію і створимо в реальному часі вашу першу діджитал-стратегію. Перед тим, як перейти до нашого першого заняття, давайте трішечки з вами познайомимось. Мене звати Альона Кузьміна, я в діджитал вже більше 10 років. На сьогоднішній день я працюю у швейцарському бренді доглядової косметики «Інститутом» і відповідаю за залучення і утримання клієнтів на таких ринках, як США, Європа, Україна та Арабські Емірати. Перед цим у мене був різноманітний досвід. Загалом свою кар'єру я починала як спеціаліст по контекстній рекламі, потім спробувала ручками абсолютно всі канали та інструменти діджитал-маркетингу і доросла в свій час до позиції директора по маркетингу та Chief Digital Officer. Потім у мене був період, коли у мене був свій власний бізнес, це був бренд соєвих свічок, який я продала, і зараз він представлений в ЦУМі. І повернулася в свій улюблений діджитал. Наш план з вами на сьогодні – поговорити про те, що таке інтернет-маркетинг, які є основні напрямки в інтернет-маркетингу, які тренди і навички, які є формати роботи і стратегія вашої кар'єри. Що таке інтернет-маркетинг? Якщо говорити простими словами, оскільки наша задача з вами сьогодні на нашому курсі – це розібратись з нуля, да, з базами, з основами, я не маю задачу вас навантажити якоюсь термінологією, я маю задачу вам на пальцях пояснити, як все функціонує. Тому я хочу говорити з вами простими словами, щоб ви точно в усьому розібрались. Інтернет-маркетинг – це метод взаємодії компаній або брендів з клієнтами через канали та інструменти онлайн-комунікації. Наприклад, соцмережі, пошукові системи, імейл-розсилки – це все інструменти онлайн-комунікації. Для чого взагалі потрібен інтернет-маркетинг? Можна виділити такі три основні задачі. По-перше, це щоб стимулювати клієнта зробити цільову дію. Цільова дія у різних бізнесів може бути різною. Наприклад, продати продукт, продати послугу, зареєструватись на вебінар, скачати якийсь файл – це все може бути цільовою дією. Друга задача – збільшувати впізнаваність бренду, коли канали та інструменти інтернет-маркетингу використовуються для того, щоб працювати на бренд awareness, на охоплення на цільову аудиторію і збільшувати кількість людей, які про наш бренд знають чи чують. І третя задача, яку може закривати інтернет-маркетинг, це побудова ком'юніті. Коли ми використовуємо канали та інструменти інтернет-маркетингу, щоб зібрати в одному місці людей і їх розвивати, будувати з ними емоційні зв'язки з брендом, да, тобто будувати таке певне ком'юніті серед наших клієнтів або певного сегменту клієнтів. Це все допомагає нам утримувати класні стосунки з клієнтами і просувати бренд. За що особисто я люблю діджитал і що його відрізняє від класичного і офлайн-маркетингу, так це те, що в діджиталі все можна порахувати. Тобто вам не треба гадати, чи ефективна ваша реклама, чи ні, чи подобається людям цей креатив, чи ні, звідки приходять люди, які у нас купують, чи ефективно ми витрачаємо гроші. В діджиталі це все можна порахувати. Можна порахувати буквально кожен крок вашого клієнта. Якщо ми говоримо про офлайн-бізнес, то ви можете повісити, наприклад, на вулиці борд, і ви не будете точно знати, скільки людей його побачили і скільки з цих людей потім купили. Тобто ви в цілому не маєте інструментарію, щоб заміряти ефективність цього конкретного борду саме по цій адресі. Якщо ми говоримо про діджитал, то ви таку можливість маєте. Ви маєте можливість заміряти абсолютно все. І кількість людей, які побачили рекламу, і кількість людей, які по цій рекламі перейшли, скільки з них потім купили, і чи взагалі це все відбулось в плюс для бізнесу.
Основні напрямки інтернет-маркетингу. Перед тим, як говорити про основні напрямки, я би хотіла з вами поговорити про фреймворки, це моделі етапів взаємодії клієнта з брендом. Ці фреймворки, їх існує в маркетингі декілька різних. Зараз на слайді 3, але маркетинг їми не обмежується, їх насправді більше. Є такий фреймворк дуже популярний, як RACE, є популярний фреймворк, як AIDA. Я в своїй роботі люблю використовувати фреймворк Know, Try, Buy, Ambassador. Насправді, по своїй суті, він є певною модифікацією фреймворку RACE, але з дещо зміненими назвами цих етапів, і, на мій особистий суб'єктивний погляд, вони просто більш зрозумілі і більше відповідають сутності кожного з цих етапів. На першому етапі відбувається знайомство людини з брендом. На другому етапі відбувається перший значний контакт людини з брендом. Да, це може бути, наприклад, реєстрація на безкоштовний вебінар, або це може бути заповнення форми на сайті, це може бути навіть підписка на розсилку, або підписка на аккаунт Інстаграму. Тобто це якийсь перший активний контакт з клієнтом, перша активна дія клієнта, яка нам дає дуже чіткий значний сигнал, що людина зацікавлена в нас. Третій етап – це покупка, коли наш споживач вже купує основний продукт бренду. І четвертий етап – амбасадор, коли ця людина стає постійним клієнтом і радить нас іншим, да? Тобто вона стає постійним лояльним клієнтом. Якщо цей фреймворк, ці чотири основні етапи розкласти ширше, більш деталізовано на етапи і сегменти клієнтів, то у нас з вами намалюється ось така історія. Зараз на слайді ви бачите шлях клієнта від моменту, коли людина взагалі про нас не знає і навіть ще не має сформовану потребу купити наш продукт, до моменту, коли вона купує. І далі вона купує повторно і стає лояльним клієнтом. Є певний сегмент людей, який перестає взагалі у нас купувати, і тоді наша задача його реактивувати і повернути назад до тих, хто купує. Це дуже узагальнена така карта шляху клієнта, яка підходить майже під будь-який проект. Ми зараз з вами на неї дивимося для того, щоб ви склали собі загальне уявлення, які етапи проходить клієнт перед тим, як купити продукт, і що з ним відбувається, які етапи він проходить після покупки продукту. Все, що лежить в площині вище, да, перша половина нашого екрану, це про залучення клієнта. Це, власне, і є перший напрямок інтернет-маркетингу – залучення клієнта. Він ще називається acquisition. Тобто на цих етапах ми працюємо з know, нам треба зробити так, щоб люди про нас дізнались. Ми працюємо з try, довести людину до якоїсь першої значної дії. І фіналом цього напрямку, да, цього етапу залучення є покупка продукту. Все, що лежить нижче в площині, да, в нижній половині екрану, це про утримання і повернення клієнта. Цей напрямок ще називають retention. Він у нас починає якби свою діяльність від моменту, коли людина вже щось купила, і от далі це етап амбасадор. Да, далі нам треба зробити так, щоб людина купила повторно, і щоб вона далі нас купувала з певною системністю, певною періодичністю, стала лояльним клієнтом. А якщо перестала купувати, то ми її повертаємо. Цей напрямок називається retention. Для того, щоб залучити нових клієнтів і для того, щоб їх утримати або повернути тих, хто перестав купувати, нам потрібен контент. На кожному з цих етапів нам потрібен якийсь контент: текстовий, візуальний, фото, відео, в будь-якому форматі. Тому контентна частина є наступним третім напрямком інтернет-маркетингу, і у вас на курсі буде окремий блок про контент, зверніть на нього увагу, тому що контент потрібен абсолютно на кожному етапі. І аналіз. Аналіз наших результатів – це також окремий четвертий напрямок інтернет-маркетингу, який нам потрібен і на етапі залучення нового клієнта, і на етапі утримання. Тому що кожен наш крок ми маємо аналізувати на предмет, чи достатньо він ефективний.
Загалом задача інтернет-маркетолога – це переводити нашого клієнта з одного етапу на інший. І ось ми з вами маємо трекати ефективність кожного цього переходу. Чи достатньо гарні показники, чи все ще ми рентабельні, чи рентабельна наша реклама. Покращувати різні мікроконверсії і макроконверсії. Таким чином, у нас з вами вимальовується ось така наступна історія. У нас є чотири напрямки основні інтернет-маркетингу. Acquisition – це залучення клієнтів, retention – це отримання і повернення клієнтів, створення контенту, да, контент-маркетинг і аналітика, аналіз і робота з даними. В кожному з цих напрямків є свої канали та інструменти. Ми про це з вами будемо говорити на наступному занятті. Тому зараз детально не зупиняємось, але у вас вже починає формуватись загальна картинка, що відбувається. Тренди і навички. Я з вами хочу поговорити про навички саме через тренди, тому що тренди – це і є те, що формує той пул необхідних навичок, які від нас буде вимагати сучасний ринок. Перший тренд – це штучний інтелект. Є багато зараз чуток і страхів, що штучний інтелект замінить нашу роботу. Насправді наразі такого ризику точно немає, штучний інтелект нашу роботу не замінить. Але нашу роботу можуть замінити люди, які вміють використовувати штучний інтелект. Тому сучасний інтернет-маркетолог, він точно має вміти працювати зі штучним інтелектом. Для чого? Штучний інтелект можна використовувати в різних напрямках своєї роботи. По-перше, для оптимізації роботи. Ви можете створювати контент, збирати, систематизувати інформацію за допомогою штучного інтелекту, обробляти дані. Це класний інструмент, який допомагає вам зекономити час, делегувати щось штучному інтелекту, да, якийсь кусок своєї роботи, делегувати йому. Наступне, де можна використовувати штучний інтелект в інтернет-маркетингу, це передбачувальна аналітика, коли ми за допомогою штучного інтелекту намагаємось прогнозувати наступні дії нашого клієнта і на основі цієї інформації будувати роботу. Також штучний інтелект використовується для персоналізації досвіду клієнтів і для try-on досвіду, примірка. Що таке try-on досвіду? Це коли, наприклад, за допомогою штучного інтелекту ви можете подивитися, як різний колір помади виглядає на ваших губах, да? Або як будете ви виглядати з різною зачіскою. Це try-on досвід, коли ви приміряєте на себе продукт. І останнім пунктом я спеціально поставила знак безкінечності, тому що насправді можливості і функції штучного інтелекту обмежені виключно вашою уявою, пулом ваших задач і викликами, які перед вами ставить ринок або компанія, де ви працюєте. Штучний інтелект можна використовувати в абсолютно будь-яких напрямках роботи. У Genius Space є окремий курс про штучний інтелект. Я додала на цей слайд на нього лінк, щоб вам було зручно перейти, почитати і, можливо, почати рухатись в цьому напрямку. Приклад того, як використовують штучний інтелект. Наприклад, H&M Home через штучний інтелект подивились, да, і вписали в різні дизайни інтер'єру свою продукцію. Це не справжні фотографії, це фотографії, зроблені штучним інтелектом. Чому це класно? Тому що H&M Home зекономив час і гроші на продакшн. Йому не треба було знімати студію, да, і робити всі ці фотографії в різних дизайнах. Фотографії сформовані штучним інтелектом, і при цьому вони змогли своєму споживачу показати, як їх продукція виглядає в різних дизайнах. Це один з напрямків, де можна використовувати штучний інтелект для оптимізації своєї роботи. Також штучний інтелект дуже часто на сьогодні використовують для написання текстів. Часто це ChatGPT, да, який використовується як інструмент. Тут на слайді ви бачите реальні приклади того, що ChatGPT пропонував нам в команді писати для нашого продукту. Да, інститутом це догляд за шкірою. Тому штучний інтелект сам по собі зі старту пише не дуже. Ви можете отримувати ось такі результати. Але гарна новина в тому, що штучний інтелект, ChatGPT, можна навчити писати і навчити писати на досить непоганому рівні. Я додаю вам на цей слайд посилання на таку шпаргалочку, як, власне, навчити ChatGPT писати тексти.
Наступний тренд – це персоналізація. За останніми дослідженнями, споживачі витрачають майже на 50% більше, якщо мають персоналізований досвід. Насправді персоналізацію важко назвати трендом, тому що вона вже тренд там 5 плюс років на ринку. Але це точно база, яка має бути в будь-якому сучасному онлайн-бізнесі. Для нас з вами, як для інтернет-маркетологів, це говорить про те, що, по-перше, ми маємо постійно персоналізацію тримати в голові. Це має стати певним mindset ом, да, типом нашого мислення як маркетолога. І ми маємо задаватись питанням, коли робимо якусь задачу, чи можу я зараз це якимось чином персоналізувати. І якщо можу, то ми маємо це робити. І по-друге, ми використовуємо з вами персоналізацію і як в комунікації, так і в наших пропозиціях. Приклад персоналізації в комунікації зараз на скріншоті. Це коли ви як мінімум звертаєтесь до людини по імені. Якщо ми говоримо про персоналізацію вже в пропозиціях, в оферах, можна навести як приклад ось такий лист. Цей лист крос-сейлів, да, перехресних продажів, він відправляється різний, в залежності від того, що купила людина. Якщо людина купила певний продукт, ми їй в інститутом, да, це наш мій кейс моєї роботи, ми їй відправляємо лист, в якому пропонуємо докупити інші продукти до її попереднього продукту, щоб вони всі разом склали повноцінну рутину, яка допоможе людині закрити свої задачі зі шкірою максимально ефективно. Тому цей лист, він для кожного свій, вони різняться наповненням продуктів, які ми рекомендуємо. І це прикладом персоналізованого підходу, персоналізованої пропозиції. Наступний тренд – фокус на утриманні і поверненні клієнтів після продажу. Acquisition, залучення нових клієнтів, з кожним роком зростає в ціні, тобто з кожним роком все дорожче залучати нових клієнтів. Тому бізнеси все більше звертають увагу саме на напрямок утримання і повернення клієнтів після продажу. Для нас з вами, як для інтернет-маркетологів, це говорить про те, що ми маємо вміти працювати з retention-каналами, з каналами утримання. Це можуть бути імейли, смс, вайбери, телеграми, боти тощо. На наступному занятті ми розберемо детальніше ці канали. Також інтернет-маркетолог має вміти працювати з таким інструментом, як воронки, розуміти, що таке CRM-система, і вміти її використовувати, розуміти, що таке система лояльності, і вміти це використовувати, і в ідеалі ще й розуміти, що таке сервіси підписки, і вміти це використовувати. Крім того, всередині цього тренду є ще такий мікротренд, який називається SMS-commerce. Це покупка товарів в месенджерах або чат-ботах. Тут головною умовою є те, що це покупка продукції або послуги поза межами сайту чи додатку. Тобто, якщо раніше загалом з месенджерів і ботів ми вели людей частіше на сайт, да, тобто давали посилання на сайт, то зараз трендом стає наступний паттерн поведінки, коли ми даємо клієнту можливість купити прямо в боті. Сучасні сервіси, через які створюються боти, вже дозволяють інтегрувати таку функцію, вже дозволяють інтегрувати оплату всередині бота, тому в Україні це буде зараз набирати обертів, і ви, як людина, яка починає свій шлях в інтернет-маркетингу, вже про це знаєте. Тобто ви вже трішечки виграєте з-поміж інших людей, тому що ви в курсі, що це є трендом і що в цю сторону треба дивитись. Наступний тренд – сервіси підписки. Сервіс підписки – це коли з вас автоматично бізнес списує гроші з якоюсь системністю, да, з якимось системним періодом і надає вам послуги за це. Класним прикладом сервісу підписки є будь-яка стрімінгова платформа. Megogo або Netflix є яскраві приклади. Загалом в світі за останній рік сервіси підписки виросли на 65%. Тобто це прям дуже позитивна тенденція, і цей продукт, сервіси підписки, цей інструмент, вони зростають. Буду чесно з вами сказати, що в Україні він поки що не дуже популярний. Але той факт, що вони вже зростають в світі, говорить про те, що вони прийдуть і до нас. Вже деякі бізнеси потрошечку починають вписувати сервіси підписки В своїй бізнес-моделі, тому саме час і вам також на них звернути увагу. На скріншоті тут рейтинг типів бізнесу, да, ніж, де частіше використовуються сервіси підписки. І, звісно, стрімінги, вони на першому місці. Але насправді сервіси підписки можна інтегрувати в різні проекти, навіть в продукти, коли ви продаєте фізичний товар. Наприклад, ось тут сервіс підписки на косметику, де клієнт може вибрати кількість продуктів, періодичність, да, через 30 днів я хочу, щоб мені відправляли ось ці три продукти. І за це я отримую знижку за те, що я оформлюю сервіс підписки, а бізнес зі свого боку він отримує клієнта, який буде їм платити гроші кожні 30 днів. Бізнес буде кожні 30 днів відправляти ці 30 продуктів клієнту. Нам для цього з бізнесом, мені як клієнту і бізнесу навіть не треба комунікувати. Да? Я просто оформлюю цю підписку, бізнес списує з мене гроші раз на 30 днів і відправляє мені продукти. Таким чином відбувається такий він-він. Всім зручно, бізнесу ще й вигідно, і бізнесу є певна стабільність, є певний пул клієнтів, в яких ми впевнені, що кожні 30 днів вони нам будуть приносити гроші. Наступний тренд – це TikTok. За дослідженнями в 2024 році TikTok прогнозується стати лідером серед соцмереж для e-commerce. Тому дивимося на цей напрямок, дивимося на цей канал, або як на канал, який використовувати, або як на канал, в якому активно розвиватись особисто як спеціалісту. Інфлюенсер-маркетинг – це просування через блогерів та інфлюенсерів. Це не є якимось новим напрямком, новим каналом, але за останній час є деякі зміни, які я би хотіла з вами обговорити. По-перше, збільшується відсоток тих, хто купує товари, тому що їх рекламували знаменитості чи інфлюенсери. А по-друге, майже 60% маркетологів у світі вони збираються в 2024 році збільшити свій бюджет на інфлюенсерів. Ці два факти говорять нам про те, що інфлюенсер-маркетинг зараз на коні. Тобто бізнеси будуть витрачати більше саме на цей напрямок, тому що споживачі почали більше купувати під впливом інфлюенсерів. Перед цим у нас було на ринку невеличке просідання в довірі до інфлюенсерів. Зараз бачимо по світу, що навпаки йде ріст. І останній сьомий тренд – це зміни в довірі споживача. Зміни в довірі споживача, вони спровоковані також штучним інтелектом. У штучного інтелекту є як свої позитивні сторони і позитивні наслідки, так і негативні сторони. Однією з негативних сторін є діпфейки. Це фальшиві фото або відео, створені на основі АІ. Через те, що цих діпфейків стає все більше, вони впливають на довіру споживача. І через це збільшується рівень довіри до контрольованих брендами каналів. Да? Тобто люди починають більше довіряти тим каналам, які контролює бренд особисто. І серед всіх каналів виділяють топ-3 наступних. Це email-комунікація, це сайти, офіційні сайти брендів. І це соціальні мережі, офіційні соціальні мережі брендів. Для нас з вами, як для інтернет-маркетологів, це означає, що ми дивимося на ці канали і приділяємо їм достатньо уваги. Маємо в цих каналах зробити все класно. Отже, маємо такі основні 7 трендів, які формують навички сучасного інтернет-маркетолога. Крім трендів, хочеться з вами поговорити ще й про мислення, да, які базові стовпи нашого мислення мають бути для того, щоб стати успішним, дорогим інтернет-маркетологом на ринку. По-перше, інтернет-маркетолог має бути в першу чергу маркетологом. Він має розуміти свою цільову аудиторію, ринок, розуміти переваги свого продукту, вміти аналізувати конкурентів. Наступне, будь-який інтернет-маркетолог має бути проджект-менеджером. Він має розуміти, який бюджет йому потрібен на цю рекламну кампанію, які нам потрібні для цього терміни, які нам потрібні люди, щоб реалізувати цю рекламну кампанію, чого ми хочемо досягти, вміти заміряти потім результат.
І відзвітувати. Да? Це такі базові навички project менеджменту. Наступний стовп, на якому стоїть мислення інтернет-маркетолога, це омніканальне та воронкове мислення. Сучасний інтернет-маркетолог має вміти працювати з воронкою продажів, розуміти її етапність і розуміти, що жоден канал не є автономним. Всі канали, вони між собою дуже сильно пов'язані. Тому людина, яка відповідає за інтернет-маркетинг в цілому або за якийсь один з його напрямків, вона не існує окремо від всієї іншої команди і бізнесу. Digital – це частинка бізнесу, яка дуже сильно сполучена з усіма іншими напрямками. І класний інтернет-маркетолог той, який це розуміє і вміє використовувати. Наступне аналітичне мислення. Оскільки ми вже проговорили з вами, що digital – це місце, де все можна порахувати, інтернет-маркетолог точно має це використовувати. Тому ми хочемо і вміємо з вами відстежувати та покращувати абсолютно все, що можна відстежити та покращити. Digital – це про цифри, про аналіз. Тому інтернет-маркетолог має бути аналітиком. В різних напрямках цього треба більше або менше. Наприклад, якщо ви працюєте з контентом, у вас буде набагато менше аналітики. Якщо ви працюєте з залученням клієнтів і поверненням клієнтів, у вас буде більше аналітики, але вона в певному об'ємі все одно присутня на кожному кроці. І останній такий стовпчик нашого мислення – це бізнес-цілі. Тут мені хочеться вам донести, що інтернет-маркетолог має розуміти, що вся його робота, вона має бути направлена на досягнення бізнес-цілі. Якщо те, що ми робимо сьогодні, нас наближає до цілі бізнесу, ми все робимо правильно. Якщо те, що ми робимо сьогодні, нас не наближає, то час подивитись, щось переробити, знайти якусь причину, подумати, чи правильно ми все робимо, чи в правильному напрямку ми з вами рухаємось. Для кожного з каналу та інструменту інтернет-маркетингу є ще свій перелік необхідних хардскілів. Цьому, власне, присвячений весь цей курс. Ми не будемо зараз з вами детально розбирати всі хардскіли. Ви на кожному блоці будете знайомитись з ними по кожному конкретному каналу та інструменту. Мені з вами зараз хотілося проговорити саме про мислення, тому що я впевнена і дуже сильно вірю в те, що успішність роботи, насправді будь-якого спеціаліста, але інтернет-маркетолога в тому числі, вона бере свій початок, да, і своє ядро якраз в мисленні. Якщо людина буде правильно мислити, правильно будувати причинно-наслідкові зв'язки і мати правильну внутрішню мотивацію, то вона 100% стане успішним, ефективним спеціалістом, у неї не буде проблеми з тим, щоб в чомусь розібратись, чомусь навчитись і логічно побудувати свою роботу з ефективним результатом. Які існують формати зайнятості на ринку інтернет-маркетингу? Є три основні формати. Ви можете працювати на стороні продукту, ви можете працювати в агенції, або ви можете піти у фріланс. Поговоримо коротко про кожен з цих форматів. Якщо ви працюєте в штаті на стороні клієнта, які особливості цього формату є? По-перше, це гра вдовгу і в глибину. Якщо ви любите працювати з одним продуктом і максимально в нього заглиблюватись, то цей формат класний для вас варіант. Друга особливість – це стабільність. Ви працюєте в компанії, ви офіційно працевлаштовані, у вас є зрозумілий графік роботи, зрозуміла стабільна зарплата щомісяця. Це стабільно. Третя особливість, і я дуже люблю цей пункт, це те, що працюючи на стороні продукту, у вас є можливість безпосередньо впливати на продукт та розвиток проєкту. Всі глобальні важливі рішення по розвитку продукту або якимось важливим змінам, вони приймаються завжди всередині команди бренду, да, всередині продукту. Тому якщо у вас є амбіція щось створювати або змінювати, да, вносити якісь глобальні зміни, то також робота на стороні клієнта для вас є непоганим варіантом. І менша плинність кадрів, ніж в агенціях.
Наступний формат – це робота також в штаті, да, in-house, але вже на стороні агенції. Які тут є особливості? Коли ви працюєте в агенції, ви вже займаєтесь не одним проєктом, у вас вже немає такої можливості дуже глибоко залучитись в проєкт і зрозуміти всі його особливості. Да? Тому що в агенції ніколи не буває так, що ви будете працювати тільки з одним продуктом. У вас буде декілька продуктів, і це буде багато різних клієнтів, ніш і ринків. В цьому є як плюс, так і мінус. Плюс в тому, що ви отримаєте швидкий досвід в різних нішах. Якщо у вас є така задача, якомога швидше набрати досвіду з різних ринків, то агенція класний для вас варіант. Мінус цього в тому, що у вас дуже рідко буде можливість обирати самостійно, да? Тобто який клієнт в агенцію зайшов, з тим клієнтом ви і працюєте. Наступний пункт – це стабільність. Тобто, оскільки ви працюєте в агенції, але ви все одно працюєте в компанії, да, всередині компанії в штаті, то у вас також буде стабільна, зрозуміла зарплата, офіційне працевлаштування і там зрозумілий графік роботи. При цьому в агенціях більша плинність кадрів, ніж якщо працювати на стороні клієнта. Плинність кадрів пов'язана якраз з першим пунктом, через те, що багато клієнтів, ніж ринків, вони постійно змінюються, не всі витримують таку інтенсивність. І останній формат роботи – це фріланс. Я одразу вам скажу, оскільки ми тут з вами зібрались для того, щоб почати наш шлях в інтернет-маркетингу, що фріланс – це не кращий варіант для новачків. Для того, щоб бути фрілансером, треба вже мати певний досвід, треба мати вже певні кейси успішні своєї роботи і набити певний пул шишок для того, щоб розуміти, як точно робити не треба. Крім того, треба вже бути класним перемовником, а для цього у вас всередині має бути достатньо такий стержень, да, вести ці перемовини, захистити свою ідею, розрулити якусь конфліктну ситуацію з замовником. Як правило, в 99,9% випадків у новачка всього цього немає. Тому починати свою кар'єру з фрілансу – це просто зіпсувати собі репутацію. Але якщо вам в цілому подобається цей формат, ви можете його розглядати на виріст, да, і попрацювати 2-3 роки на стороні клієнта або в агенції, набратись досвіду, стати професіоналом в якомусь каналі або в усіх каналах, да, як digital-менеджер, і потім піти у фріланс, працювати на себе. Які особливості цього формату? У вас буде відсутність стабільності. Да? Ви не працюєте на компанію, тому у вас немає зрозумілої стабільної зарплати. Можуть статись певні непередбачувані обставини, наприклад, як повномасштабна війна, і в один день всі клієнти перестануть з вами працювати, поставлять роботу на стоп, тому тут є певний момент нестабільності. При цьому, працюючи з різними клієнтами, ви будете мати декілька джерел доходів. І якщо ми не говоримо про якісь глобальні форс-мажори, як війна, то в цілому в житті важко ще уявити якісь такі приклади ситуації, коли в один день від вас йдуть всі клієнти. Може піти якийсь один по своїм якимось причинам, да, по своїм обставинам. І якщо ви працюєте з 5 клієнтами і один відвалився, то у вас ще залишилось 4. Тому в цьому є такий плюс, бо якщо ви працюєте в компанії на стороні продукту або в агенції, і вас, наприклад, звільнили, там ви потрапили під скорочення, то ви в один день залишаєтесь без заробітку. На фрілансі у вас є можливість мати декілька джерел доходів і мінімізувати цей ризик. Також є можливість самостійно обирати проекти, з ким ви хочете працювати, з ким ви не хочете працювати. Це відрізняє фріланс від роботи в агенції. І у вас гнучкі графіки, об'єм роботи. Ви самі собі вирішуєте, коли ви працюєте і скільки ви працюєте, але відповідно скільки заробляєте. І для фрілансу, повторюю ще раз, треба мати дуже класний, сильний досвід перемовин і навички перемовин, тому що ви, як фрілансер, будете самі по собі. Від моменту знайти клієнта, продати свої послуги до моменту розрулити якусь конфліктну ситуацію. Ми переходимо з вами до останнього блоку нашої першої лекції – кар'єра. Оскільки ви починаєте свій шлях, я хотіла з вами поговорити буквально трішечки про кар'єру. На моєму досвіді молоді спеціалісти взагалі не думають про те, що кар'єра – це також стратегія, і що кар'єру можна будувати і контролювати цей процес.
Як побудувати стратегію кар'єри? Я виділяю такі основні 6 блоків, я це називаю карта стратегії кар'єри. Відповідаючи на кожне з цих питань, вам стане повністю очевидним і зрозумілим, як далі будувати свою кар'єру, на які проекти погоджуватись, на які проекти не погоджуватись, чим займатись і куди розвиватись. Перше, вам треба зрозуміти ціль. Да? Це класичне питання, ким я хочу бути, коли виросту. Коли ви зрозумієте свою ціль, все інше стане дуже прозорим. Наприклад, якщо ви хочете стати найкращим імейл-маркетологом України, то вам вже чітко зрозуміло, що ви будете фокусуватись на імейл-маркетингу і розвиватись максимально саме в цьому напрямку, і підтягувати всі необхідні для цього напрямку навички. Якщо ви хочете стати в майбутньому власником інтернет-магазину, то тоді вам також очевидно, що є сенс спробувати ручками абсолютно всі канали та інструменти, щоб в них розібратись, а ще в ідеалі попрацювати в якомусь інтернет-магазині, щоб подивитись зсередини, як все відбувається. Якщо ваша ціль дорости до позиції керівника відділу, то ви розумієте, що вам також треба пройти через всі канали, спробувати ручками в них розібратись, а потім ще навчитись таким навичкам, як делегування, як менеджмент, і дійти до менеджерської позиції. Да? Тобто ціль, вона формує далі весь наш шлях. Це нормально, якщо ви наразі не знаєте, яка у вас ціль. Абсолютно нормально. І якщо ви думаєте, що ціль треба тільки новачкам, то насправді ні. Ціль треба всім. У мене більше 10 років досвіду, і я зараз знаходжусь в такому моменті, коли всі попередні цілі досягнуті, а нову я для себе ще не сформувала. Тому я зараз також знаходжусь в тому етапі, коли я ще не маю нової цілі і перебуваю в такому певному професійному плато. Да? Розвиваюсь, рухаюсь, роблю те, що мені подобається, але я не знаю, куди я хочу прийти. Так от, ціль нам потрібна для того, щоб ми знали, куди ми хочемо прийти. І щоб через декілька років побудови нашої кар'єри ми опинились там, де хочемо ми, а не там, де захоче, щоб ми опинились наш бос, чи там наші батьки, друзі, чи ще хтось. Ось, власне, для цього нам цілі потрібно. Після того, як ви визначились з ціллю, вам потрібно зрозуміти, що вам цікаво робити, які канали, інструменти вам цікаві і в якій ролі ви хочете працювати. Після цього було б класно зрозуміти, з яким продуктом вам подобається працювати, товар чи послуга, B2C чи B2B бізнес. Тоді ви також зможете фільтрувати вже пропозиції на ринку і фокусовано йти працювати саме в ці типи продукту. Після цього визначаємось з форматом роботи на стороні продукту, агенції чи фріланс, розуміємо свої цінності. Це такий неочевидний насправді факт, да, блок кар'єри, стратегії, але для мене особисто він дуже важливий, і мені хочеться його донести вам. Ви маєте зрозуміти, що для вас важливо в роботі, в проектах і команді, і йти працювати тільки туди, тільки в ті проекти, які розділяють ці цінності. Тому що якщо у вас, наприклад, буде цінністю чесність, а ви підете працювати в якусь сіру нішу, де будуть просто там обманювати людей, да, або бути не дуже чесними по відношенню до клієнта, ви не зможете довго працювати в такій компанії, а якщо будете працювати довго, то ви просто собі нашкодите, да, ви не будете щасливою людиною. А я глибоко впевнена, що класний спеціаліст – це щаслива людина. Нещасна людина не може бути класним спеціалістом і класно виконувати свою роботу. Да, і в цілому, який сенс тоді всього, що ми робимо і що відбувається, якщо ми з вами нещасливі. Тому зрозумійте, що вам важливо в роботі, в комунікаціях з людьми, в проєктах, в команді, і підбирайте компанії, майбутні проєкти через фільтр своїх цінностей. Довгостроково це дійсно дуже важливо. І останній блок – це ваш психотип. Зверніть увагу, хто ви – екстраверт чи інтроверт. Ви любите багато комунікувати чи навпаки, вам до вподоби проводити день в ноутбуці, да, за там табличками і за аналізом чогось. У вас більше аналітичне мислення чи творче мислення. Розуміючи ці нюанси про себе, ви зможете дуже легко підібрати під себе ті канали та інструменти інтернет-маркетингу, з якими вам буде класно працювати. Тому що не всі канали однакові, і не всі канали вимагають однакових навичок. Ми з вами якраз в наступній лекції про це поговоримо. І дуже важливо займатися тим, що відповідає вашому психотипу. Тоді ви також будете щасливим та успішним спеціалістом. І далі ви на все це нанизуєте вже теорію і практику, і таким чином будуєте свою кар'єру і прокачуєте себе як спеціаліста. На цьому моменті я вам дякую. Ми з вами завершуємо першу лекцію. Мене звати Альона Кузьміна.